Спочатку я щиро не розуміла, чому мій чоловік Андрій так реагує на прихід моєї сестри. Я вже почала думати, що він просто скупий, тому й так вчинила і пішла від нього до сестри, але там мене чекав сюрприз. Ми з Андрієм недавно купили собі квартиру в спальному районі міста, простору і гарну, все обладнане та вмебльоване за останнім писком моди. Як то кажуть, живи й радій життю. Ми на цю квартиру заробляли 10 років, працюючи разом за кордоном. Звичайно, що могли б і швидше купити, але ми вирішили, що краще ми насолодимося стосунками і життям в Європі і потроху будемо відкладати на квартиру. Тут ми взяли дольову участь і отак потроху виплачували, все купували, але всім тим займалася моя сестра Світлана з чоловіком. Єдиний раз, коли ми приїжджали, то це було на оформлення купівлі квартири, і відтоді ми безвилазно за кордоном. Звичайно, що ми сестрі платили за те, що вона займається ремонтом, не космічні суми, але щоб винагородити за труд. Я все купувала по телефону, по відео, щоб бачити колір, роботу. І ось ми приїхали. Всім задоволені, подякували ще раз сестрі та дали гарну суму і подарунки дітям. Стали ми собі жити в квартирі і вже дітей планувати, бо мені вже 35 і вже пора. Думала, що всіх ощасливлю та ошелешу тим, що я при надії, але Світлана й тут мене випередила та ошелешила всіх, що вона розходиться зі своїм Олегом. Ми були шоковані, бо ж двоє дітей, вона ніде не працювала, а більше в декретній відпустці. Олег хоч і мав якісь свої примхи, але завжди забезпечував родину. Здавалося б, їхня справа, але чомусь стала наша, бо Світлана з дітьми почала приходити до нас в гості по 2-3 рази на тиждень. А гості з дітьми то завжди порожній холодильник, безлад і гамір. Перший місяць Андрій нічого не говорив, бо ж треба було Світлані відійти та якось відпочити від дітей, але потім почав бурчати. Чому вони до нас у ванну ходять? Питав він мене. Бо у них нема такої просторої і там щось з колонкою, води у них нема. Чого вони у нас зранку до ночі? Бо у них сонячна сторона і дітям жарко, тобі що, шкода, ти ж і так цілий день на роботі. Я то на роботі і після роботи хочу прийти в чисту квартиру, а не шпортатися за іграшки і речі. То готуйся, бо скоро і наш малюк буде речі розкидати. Якщо наш буде, мені не так буде прикро. І ось такі розмови чи не щодень. Я сестру розумію і хочу їй допомогти, бо це важко просто морально після цього всього, а чоловік не розуміє. Але в суботу він просто зірвався. Він ще спав, як прийшла Світлана з дітьми, і вони чомусь полізли до нашої спальні, чи хованки грати, чи ще щось. І тут бачу, виходить він та до Світлани. Ти довго тут будеш жити? А що таке? Я до сестри приходжу, каже Світлана. А те, що ти вже дістала мене своїми відвідинами і порожнім холодильником після вас.
То ти мені шкодуєш шматок хліба з того холодильника, який я тобі купила? За мої гроші ти купила і ще й собі взяла, я тепер тебе добре знаю. І що, не всім з неба капає, як вам. Побачите, як то легко дітей ростити. Я вже зрозуміла, що ситуація може піти в незворотній бік, і попросила Андрія вгамуватися, бо вона ж моя сестра, але той був просто невблаганний. Ноги її більше не буде у нашому домі. Тоді я піду за нею, сказала я. То йди. Чоловік обернувся і пішов геть. Я почала плакати і збирати сумку, а Світлана мені допомагала і казала, що всі вони одинакові. Я була певна, що на наступний день чоловік по мене приїде, але його не було, і я почала в Світлани розпаковувати речі, на що мені сестра сказала: «Ти що? У мене нема місця ще й на тебе. Ти дивися, що діти все навколо заполонили. Їдь до мами в село, якщо вже так собі надумала самій жити». Я втратила дар мови. Прийшлося самій перепрошувати чоловіка. Знаєте, тепер якось і мені спокійніше, відколи сестра не приходить.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.